Уявіть собі Лондон 1720 року. Місто гуде, але не через політичні срачі або нові закони. На вулицях всі говорять лише про одне – акції компанії Південних морів, англійською The South Sea Company. Ця компанія отримала асьєнто, тобто виняткове право на торгівлю з іспанськими колоніями в Південній Америці. Вона зразу ж запустила рекламні проспекти і малювала золоті гори: золото, спеції, срібло, дорогоцінні товари з далеких земель. Ми все привеземо. Акціонери зможуть все це отримати, і багатими будуть буквально що всі. І інвестори вірили, що ці акції зроблять їх багатими миттєво. У 1720 році курс акцій почав швидко зростати. І зі 128 фунтів стерлінгів у січні, потім у лютому він вже коштував 175 фунтів, 330 у березні, 550 в травні. Тобто, ви розуміли, зростання було шалене. Ще в січні ти заніс 100 фунтів, а вже в травні ти в 5 разів збільшив свої статки, буквально. І акції купували багато титулованих осіб. Компанія рекламувала імена цих акціонерів, і компанії, відповідно, вдавалося залучати нових і інших покупців. І щоб ви розуміли, в короткочасний проміжок часу акціями затарилися майже половина британського уряду, підприємці, особливо відомі підприємці, а також банкіри та фінансисти. От самі подумайте, якби зараз ви побачили одночасно, що в якийсь ФОП-бублик інвестує, не знаю, Порошенко, Гороховський, Юля Свириденко, Володимир Поперешнюк і, не знаю, Міша Лебіга. Чи не побігли б ви купляти ці самі акції? Загалом попит на них взлетів. Інвестував буквально що кожен пес, і так сюди свої гроші залив Ісаак Ньютон. І як ви розумієте, людина він був не дурна, тому що він відкрив закон всесвітнього тяжіння, він пояснив рух планет і заклав основи сучасної фізики і математики. І навіть він не зміг втриматися від спокуси швидкого прибутку. Йому було на той час уже 77 років, і якщо ви думаєте, що він займався лише наукою, то ні. Він був досвідченим інвестором, він отримував дивіденди, навіть розробляв для британського уряду принципи управління грошима. До речі, ті самі принципи на століття забезпечили валютну стабільність Великої Британії. І він був одним із тих, який мав акції цієї компанії ще до 1720 року. Тобто він їх купив буквально за копійки. Це умовно, як, не знаю, зараз би затаритись біткоїном ще в 2013 році. І як тільки вони виросли втричі, він, як нормальний інвестор, зафіксував прибуток, продав акції і заробив майже 20 тисяч фунтів стерлінгів. Для справки і пояснення, що це означало. Загалом його статки складали на той момент 50 тисяч фунтів, 20 із яких він заробив саме на цій компанії. Зарплата його в Кембриджі за рік була 100 фунтів. Тобто, як ви розумієте, співвідношення цих грошей це були тупо шалені гроші. І на теперішні, давайте переведемо на теперішні гроші, це 6 мільйонів фунтів його статки. І на цьому можна було б це відео завершувати, але навіть розумні люди бувають скупими і роблять дитячі помилки. Ісаак вирішив, що він зарано вийшов з позиції в квітні на відмітці у 400 фунтів за акцію, і що це було помилкою. Всі його друзі, значить, за цей період ставали багатшими, а він залишався осторонь цього буму, і вже за 2 місяці в червні він знову закупляється, але вже на суму від 600 до 900 доларів за акцію, фунтів за акцію. І цього разу він залив не тільки ті 20 тисяч, які він заробив на акціях цієї компанії, а він ще зверху додає свої збереження. І в серпні ціна досягла 1200 фунтів за акцію.
Тобто він навіть був в плюсі. Але от уже в вересні все було не так радісно, тому що почався обвал. Інвестори почали продавати з шаленими темпами. Вони усвідомили, що реальна цінність компанії не відповідає космічним цінам. Ціна швидко впала до 800-900 фунтів. А вже на листопад і грудень 1720 року обвал продовжився, і до кінця року акції коштували знову 150-200 фунтів, тобто вони повернулися до початкового рівня, і багато інвесторів втратили значні суми. Весь цей рік можна ілюструвати буквально цією картинкою для наочності. Як ми бачимо, ось тут Ньютон інвестує, тут заробляє, тут багатіють його друзі, його десь дере жаба, ось тут він купує знову і гарно через рік іде на завод і бере кредит на новий iPhone. І саме після цього він виголосив свою знамениту фразу: «Я можу розрахувати рух небесних тіл, але не безумство людей». І для чого я вам розповів цю супер історію? Тому що цей рік ілюструє класичну фінансову бульбашку, різке зростання через спекуляції і масову віру у прибуток. Завжди є певний пік, коли всі хочуть купити, бо бояться залишитись осторонь, і завжди є обвал, коли реальна цінність виявляється нижчою за очікування великої кількості інвесторів. Але це ж, напевно, не все, що сталося, і був певний каталізатор, чому все посипалось так швидко. У червні 1720 року було прийнято королівський акт, який забороняв публічний продаж акцій акціонерних компаній з обмеженою відповідальністю без королівського статусу. Тут, напевно, треба перекласти і пояснити. Тобто, якщо ти не король і не знать там всяка, то доступу до торгівлі акціями цієї компанії, коротше, компанії Південних морів, ти просто не зможеш. І це, не прямо, але слугувало захистом діяльності компанії і конкуренції з боку інших компаній. І звучить це не зовсім чесно. Паралельно підсилили весь цей бум і економічну бульбашку французькі гроші, тому що схожа компанія, яка існувала в Франції, Місісіпська компанія, вона розорилася, і багато інвесторів шукали нових можливостей, а тут буквально через протоку Ла-Манш можна залити свій капітал, і там всі багатшають. У 1721 році було проведено парламентське розслідування, і виявилося, що були випадки шахрайства серед директорів компанії. Що було виявлено, що багато членів парламенту вони брали хабарі за голос під час прийняття королівського акту і бажання зосередити кошти лише у людей з титулом. Тобто держава була навіть дотична до накачування ось цієї фінансової бульбашки і навіть прискорила її падіння. Дехто зі звинувачуваних, серед яких скарбничій компанії, втік за кордон. За підсумками розслідування до ув'язнення були засуджені голова правління компанії Блайт і деякі співробітники казначейства. Але нам важливо вернутися до самої бульбашки і цього поняття, тому що ви точно чули його не один раз і навіть маєте певне уявлення. Так от, що таке фінансова бульбашка? Фінансова бульбашка виникає тоді, коли ціна на якийсь актив, я не знаю, це акції, нерухомість, криптовалюта або навіть тюльпани, зростає не через реальну цінність, а через віру людей, що завтра вона буде ще вище. І це виглядає просто. Люди купують, бо всі купують. Попит тягне ціну вгору, інші бачать зростання і теж приєднуються. Поки все це не зупиняється, бульбашка Росте. Але потім в один момент наступає ситуація, коли всі усвідомлюють, це не має реальної цінності, ринок обвалюється, залишаючи тисячі людей із порожніми руками. Згадайте ціну на маски на початку ковіду, згадайте ціну на EcoFlow під час перших блекаутів. Зараз, хто не знає, до речі, є теж бульбашка, вона називається бульбашка штучного інтелекту, тому що зараз дуже модно засовувати гроші в штучний інтелект. І я не можу не згадати більш кричущу економічну бульбашку, яку ви могли не чути. Вона була перша в історії, і в неї прекрасна назва тюльпаноманія. Бульбашка тюльпанів, або, як я вже сказав, тюльпаноманія, це перша відома фінансова бульбашка в історії, яка вибухнула у 17 столітті в Нідерландах. І вона показує, наскільки далеко може зайти людська жадібність і спекуляції навіть навколо звичайних квітів. Хто не знає, тюльпан потрапив до Європи якраз таки всередині 16 століття з Османської імперії, і він став дуже популярний в Сполучених провінціях. Це тепер називається Нідерланди. Фламандський ботанік Карл Клузіус, він отримав посаду в Лейденському університеті і заснував Лейденський ботанічний сад. Він там насадив багато тюльпанів, і всім так сподобалися тюльпани, що всі почали бігати за ними, і відбувся стандартний бум, про який ми знаємо. Не знаю, це буквально що лабубу того часу. З часом в Нідерландах тюльпани стали символом статусу. Аристократи прикрашали ними сади, а багатії змагалися, у кого рідкісніший сорт. Ну і виробники підсилювали все це і давали шляхетні назви і піднесені, такі, знаєте, надихаючі назви цим сортам квітів. Тому що багато, багато ранніх сортів квітів мали префікс «адмірал». І часто в поєднанні з іменем виробника, наприклад, Адмірал Ван дер Ейк. І це один був із найпопулярніших сортів квітів. Також була дуже популярна приставка «генерал». Це теж був такий сильний префікс, і він був присутній в буквально що 30 різних сортах тюльпанів. Пізніше вся ця дурка дійшла до того, що появилися адмірали адміралів і генерали генералів. Але якщо ви раптом не знали, то тюльпани ростуть з цибулин. І цвітуть вони протягом там тижня в квітні і травні. І разом зі зростанням популярності квітів професійні садівники платили все більші і більші ціни за ось ці от цибулини. І пік історії. В 1636 році голландці навіть створили, грубо кажучи, біржу ф'ючерсну і ринок ф'ючерсів, це складні слова, але ми зараз розберемося, на якому торгували контрактами на придбання цибулин в кінці сезону. Тобто люди укладали контракти на купівлю цибулин, які навіть ще не були викопані. І, щоб ви розуміли, range цін, які існували. Деякі сорти тюльпанів коштували майже як будинок в Амстердамі. Наприклад, за одну цибулину сорту Semper Augustus платили понад 5 тисяч гульденів. Ви зараз думаєте, що таке 5 тисяч гульденів, але щоб ви розуміли, за рік стандартний робочий в Нідерландах заробляв 300 гульденів. Тобто ви розумієте оцю різницю в 16,5 разів. На теперішні гроші 5 тисяч гульденів – це 600 тисяч євро. За одну цибулину тюльпана. Ви ж розумієте, що вона просто при транспортуванні може, я не знаю, Розчавитися, погнити, ще якась ерунда може з нею стати, вразити вірус, хвороба і так далі. Але дурка була на такому рівні. І я не буду затягувати це відео. В 1637 році, вже через рік, вся ця епопея закінчилася, тому що на оці от аукціони, які відбувалися в тавернах, люди перестали приходити. Вони просто перестали вірити, що хтось зможе це купити. Ну і як завжди, почалася паніка, люди почали продавати цибулини, покупців не було, ціни обвалилися, багато людей збанкрутіли. І останнє питання, на яке треба дати відповідь: чи треба вам історії про інші фінансові бульбашки? І напишіть про це в коментарях. See you later, робіть висновки.